У Латвії знайшли уламок російського дрона «Гербера». Його хвостову частину, як повідомили у прес-службі Збройних сил країни, морем викинуло на пляж на заході Латвії. В свою чергу, міністр оборони Андріс Спрудс уточнив, що вибухових елементів не виявлено. За його словами, попередня експертиза показала, що це російський дрон типу «Гербера». Латвійська влада планує звернутися до уряду Польщі, щоб перевірити, чи не є безпілотник одним з тих, які Росія застосувала під час атаки на цю країну 10 вересня. Тоді на польську територію залетіло близько двох десятків російських безпілотників, більшість території Білорусі. Силам ППО вдалося збити 4 безпілотники. Загалом у Польщі виявили фрагменти 16 російських дронів, які залетіли на її територію під час атаки. Один з них впав на місці військової бази. Уламки знайшли в 11 населених пунктах Польщі. Пізніше Міністерство оборони Румунії також повідомляло про російський дрон, що залетів до повітряного простору країни. На тлі таких російських атак Київ і Варшава домовилися створити спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем. Вона об'єднає українських і польських інженерів і військових. Так поляки збираються переймати досвід протидії дроновим атакам росіян. Крім того, виробники запустять спільні проєкти у сфері безпілотників. Про це домовилися українські та польські міністри оборони. Про подробиці угоди Інна Горіненко більше.
Військовослужбовці і дипломати. Майже чотири десятки польських делегатів прибули до Києва на чолі з міністром національної оборони Польщі Владиславом Косіняк-Камишем. Делегація приїздить на ранок після нічної атаки російських дронів на українську залізницю і, відповідно, затримки потягів. І саме протидія цим російським дронам – головне питання на порядку денному. Вже за кілька годин після зустрічі очільники оборонних відомств України та Польщі перед камерами оголосять – створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем.
Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання. Ми готові ділитися нашим досвідом.
Польські військові та інженери будуть вчитися в українських колег захищати небо, так званий повітряний домен. Зокрема, йдеться про досвід оборонців неба, які з 2022-го навчилися збивати безпілотники, а ще розпізнавати хибні цілі і, як звітують в повітряних силах Збройних сил України, знешкоджувати та подавлювати.
На жаль, через цю війну, але маємо унікальний досвід, і ми готові ним ділитися.
І це відповідь на російський терор, наголошує міністр Шмигаль. Вперше російські дрони злетіли в Польщу на півтисячі кілометрів вглиб від східних кордонів країни НАТО в ніч проти 10 вересня.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO.
Це перший випадок, коли російські дрони були збиті над територією країни НАТО.
Dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuacja wyglądają poważnie.
Всі наші союзники ставляться до цієї ситуації дуже серйозно. Ми оцінюємо наслідки і майбутні потреби.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Ніхто не сумнівається, що мусимо готуватися до різних сценаріїв.
Toczy się poszukiwanie szczątków zestrzelonych dronów.
Перший іспит складено. Плани, підготовлені на такий випадок, працюють.
Powoli ożywamy lotniska.
Немає підстав для паніки. Життя триває.
Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją.
Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб вони мали повне розуміння, що відбувається.
Через атаку дронів, за даними іноземних ЗМІ, над Європою в небо підняли польський F-16, нідерландський F-35, а курс Гербери відслідковували італійські літаки «Авакс». Збили 4 дрона з 19, які залетіли на територію Польщі. Тієї ночі московити запустили по Україні понад 4 сотні безпілотників. Українські захисники неба прозвітували, із 415 цілей збили 386. Після атаки Гербер на Польщу стало очевидно: протиповітряна оборона на східному кордоні НАТО придатна для роботи по швидкісним ракетам і не готова до атак ударних дронів, які українці переживають з 2022-го.
Ukraina jest niesamowitym liderem.
В Україні є надзвичайна мотивація і виробничі можливості у галузі дронів та антидронових технологій.
Macie wielkie zdolności, możliwości produkcyjne. W ciągu ponad 3 lat wojny wykonaliście epokowy przeskok w zdolnościach dronowych i antydronowych.
Хочемо скористатися з вашої обізнаності і щоб наші фірми, державні і приватні, мали співпрацю з українськими виробниками.
Саме про спільні виробництва найбільше говорить польський міністр на прес-конференції. Такі україно-польські проєкти можуть оплатити коштом програми оборонних кредитів від Євросоюзу. Польщі затвердили понад 43 мільярди євро.
Oczywiście poznanie całej strategii, poznanie też
Очевидно, що стратегії розпізнавання безпілотників, використання штучного інтелекту в технологіях для нас є ключовим. Наша мета, щоб з'явилися польсько-українські фірми з виробництва різних видів дронів.
rozpoznawczych związanych z posiadanymi systemami, z doświadczeniem lotniczej, odbyła się tutaj dzisiaj, bo jest ze mną dowódca
Таке завдання отримали наші дипломати, які тут присутні, щоб зблизити ті фірми і довести далі декларацій, бо є наша добра воля, але маємо діяти.
generał Bodnar.
Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних, морських, наземних дронів, роботизованих систем.
В угодах, підписаних в Києві між відомствами двох країн, поки лише закріплений на папері намір про співпрацю, без деталей на загал. Утім, міністр оборони України анонсує, про перші предметні угоди в оборонно-промислових комплексах країн-сусідів може стати відомо вже на початку жовтня. Інна Горіненко, Дмитро Матвієнко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».